Барах такі, щось новеньке. Клопотання це про допуск представника. Я все аргументовано в, з посиланням на норму права.
Угу.
Тепер.
У мене буде просьба, <clears throat> якщо знімати, це коли допит почнеться. Ми зараз допиту не проводимо.
А, тоді добре, добре, але
Можна?
Ми фіксуємо подання фотопроцесуальних документів.
фіксувати ж можна. Е, так.
Це є все, що стосується мого довірителя.
Потім, так, то достатньо, щоб ви розписалися і я, ви...
Я зрозумів. Е, це ва- ваше, правильно?
Так, так.
Двох екземплярах.
Зрозуміло.
Відповідно, там ви просто мені на тому, на, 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 на шапці отут, от, то ж мій екземпляр.
На шапці.
І власне ж.
Ага. І цей. Відповідно, двісті двадцять три дні маєте. На обґрунтування.
Яке сьогодні десяте,
Так, десяте.
десяте, одинадцяте, шістнадцяте.
Ага.
Зрозуміло, це є
Так, тепер друге клопотання. Я долучаю, це ж не серйозно, цей, щоб взяти
матеріали відео.
матеріали, не, не матеріали, сама заява, копія заяви про злочин. Я навіть не встиг.
А, ви мені долучили це, правильно.
Копія. А там, бачите, на чотирьох сторінках. Ну, спочатку подивіться, що ж там. Як, якщо можна, поставте годину, щоб я завжди привик, бо в судах там трибунал.
Нема, нема питань.
Так.
Будь ласка.
Там е, зазначено, між іншим, от у другому клопотанні е, заява. Я не просто не встиг. Я от е, з правоохоронні качелі статтю підібрав на руках.
Угу.
Е, вісімнадцятого, вісімнадцятого вересня чотирнадцятого року це рішення, ухвала судді Грицька.
Угу. Угу.
Я там відмітити, чи що, бо вона є в додатку. Але я не встиг, тому що я, матеріал об'ємний. Чотири, чотири аркуші описано
Угу.
зловживання.
Все зрозуміло.
Це що?
Це в якій газеті?
Ратуша.
Наші місцеві.
А є ще Львівська, Львівська правда стаття, я обов'язково її надам. Тобто в засобах масової інформації ті справи в нас е, висвітлювалися.
Угу.
Але ніхто не, не взяв їх до уваги і...
Зрозуміло. Так, тут на цьому другому клопотанні вам не треба ніде розписатися.
Ні, ну треба.
Е, давайте мені інший примірник. А, от, вибачаюся.
А, це оригінал.
Вибачаюся, вибачаюся. Все, все, все.
Але всі, всі ці статті, всі рішення судів, все знаходиться в е, матеріалах е, кримінального провадження і відповідно
Давайте.
Яке зараз перебуває у. А хто слідчий? З Шевченківського відділу.
е, слідчий змінився.
А зараз хто?
Е, я не знаю, мені, мені відомо, що був, е, була Гаврилів.
Кого призначили, да?
Гаврилів визнано дії протиправними.
Мгм.
Бездіяльність визнана її. Я так само надам е, зараз. Але в тому то справа.
І кого призначили, вас не повідомляли станом на сьогодні.
Ніхто. Е, даю е, ще таку е, інформацію, що е, кримінальне провадження з останніми цифрами, з першими сто двадцять, а друга е, це...
Мгм.
Е, е, і тут я вимагаю е, це клопотанням поки що перенести допит, тому що я прошу витребувати матеріали кримінального ой, наглядового провадження.
Так, е, якщо я м- витребую оригінали, для чого мені наглядове провадження? Мені оригінали кримінального провадження потрібні.
Ага, він, прокурор Пацюркевич, я його звинувачую, потім скажуть, що я безпідставно його звинуватив.
Так.
Він всі свої дії заносить в наглядове провадження.
Мгм.
Так, фіксує.
Там фіксація йде,
Які саме дії?
вказівки щодо я там.
Вказівки завжди знаходяться в матеріалах кримінального, тобто є копія, він собі копію робить в наглядове.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, наглядове, наглядове.
Так. Мгм.
І е, там же ж заносяться результати. В цьому кримінальному провадженні визнана бездіяльність е, е, прокурорів, визнана бездіяльність слідчих, визнана бездіяльність навіть начальника слідчого управління головного управління міліції ще тоді.
Мгм. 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 Мгм.
І е, в зв'язку з тим проводились наради. Проводилися наради навіть, е, от останній, хто мені заявив, що так, моє питання в кримінальне провадження, в якому Це я потерпілий, обговорювалося е, в прокуратурі області.
Угу.
І взагалі в мене, я надам на наступний такі підберу, бо в мене ж, я кажу, стоси є про те, що е, на протязі років мені, починаючи, по-моєму, Баганець перший був прокурор області, який мені надав, що моя, моє кримінальне провадження стоїть на контролі прокуратури області.
Угу.
Відповідно, на нарадах йому давалися так само вказівки. Навіть були е, скасування е, прокуратури Львівського, міста Львова.
Угу.
Гошовський, я, е, якщо не помиляюсь, в дванадцятому році, е, десь в липні чи в вересні, влітку, влітку чи на початку осені дванадцятого року скасував постанову через її е, е, передчасність, незаконність.
Завчасно.
І е, виконати, давав вказівку виконати рішення суду від двадцять другого липня дві тисячі десятого року Стрибка Личаківського суду.
Угу. Угу.
Я е, єдине, щоб я просто за е, ну, матеріал, я кажу, об'ємний, я навіть е, для того, щоб е, вам полегшити, я би навіть пропонував е, зняти от єдину ту копію першу Стрибка.
Угу. Угу. Рішення суду, так?
Так. І далі воно повторюється.
Добре.
Повторюється, повторюється, повторюється. І важливо, знаєте що? Що вже в першому рішенні Стрибка, а це криміна-, матеріали кримінальної справи, я вимагаю. І знаєте ще що там важливо?
Угу.
Що вже в першому рішенні суду
Угу.
він, суддя вимагав висунути, тоді не висовувалося, оголосити підозру. Ні, то тепер підозру, тоді висунути звинувачення.
Це є в рішенні написано, за, вказано?
Так.
Вкажіть рішення.
Правда, в мотивувальній частині, але це не...
Ні, ну, в рішення, в якій частині вказується, які дії провести?
Але...
У резолютивній, правильно?
А, мотивувальній. Але е, на, наступне, наступна окрема ухвала, е, в тому то і справа, що ви можете сказати, мені теж казали, а е, суддя не в тій частині.
Ні, я кажу...
Це е,
Так навіть в мотивувальній хіба він може, вказав в мотивувальній частині зобов'язати. Знайдіть мені це.
суддя все може. Дуже обережно це.
Я вам, повірте, не заберу.
Так.
Так, слідчий суддя.
Зараз, зараз.
Вкажіть, який абзац це?
А.
Оцей передостанній, третій з кінця.
Зараз, зараз. Е, враховуючи, е, перший абзац починайте.
Mm.
Зверху.
Враховуючи наведене в подальшому в ході дос, подальшого досудового слідства необхідно з'ясувати, чи були вірні з приводу керування Дмитра на прізвище таке-то, хоча в той час Войтинський мав прізвище таке-то, з'ясувати обставину, чи Уповноважену ОВ визнати довіреність та таким вчиняти дії щодо автомобіля, з'ясувати, чи видавалась торік довіреність. Так, це абзац пише з'ясувати деякі питання. Зрозуміло. Крім того, не надано відповіді на питання, чи отримує Войтинський оригінал довіреності. Є. Після проведення відповідних слідчих дій вирішити питання про пред'явлення Войтинського обвинувачення. Зрозуміло. І це є мотивувальна. Вирішити питання про пред'явлення обвинувачення, так? Це ж не зобов'язує пред'явити звинувачення. Вирішити питання. Вирішити питання є альтернативні дії, правильно? Або не пред'явити, вирішити питання про закриття, або пред'явити і направити до суду, правильно? Дві альтернативи.
В будь-якому.
З, з урахуванням доказів, які здобуті у справі.
Але в будь-якому випадку е, треба вирішити питання.
Вирішити питання. Так.
Так. А от, будь ласка, е, окрема ухвала через два роки. Це його вже ж так само стрибка. Знову вони подали е, за, про закриття, а потім, е, а потім е, і, принесли постанову Гошовського про те, що скасовано.
Зараз, зараз.
Але в мене і то, і то є.
Це вони просто пишуть, грубо кажучи, вказують на бездіяльність, правильно? Ігнорування вказівок.
Ні, але про ігнорування. Тут же ж йде про ігнорування, вже в резолютивній частині прочитайте.
Я кажу, що постановив про ігнорування вказівок, неналежне проведення досудового та невиконання вимог суду протягом двох років слід повідомити прокурора для вжиття заходів прокурорського реагування начальника. Вони констатують факт, що ігноруються вказівки суду, ось, і не виконуються вимоги, е, значить, суду протягом аж двох років. Зрозуміло. І вони, точніше, через деякий час на виконання цієї окремої постанови е, приймається рішення про скасування, да? Е, постанови про закриття. Тобто по цьому зроблено щось чи ні?
Десять постанов про закриття було.
Mm.
От е, це е, з тої ж самої. Отут я просив в заяві про злочин, я вже просив виконати рішення двадцять другого, я можу це так само надати, від двадцять другого, і я конкретно просив саме до того Палія Войтинського висунути звинувачення.
Mm. Mm. Добре, а тут мова йде про Потупи.
Прокурора Потупи.
Це не...
Нічого не, не означає, він в системі прокуратури.
А в нас справа суто стосується ваші претензії до Пацюркевича, чи в цілому, е, і, ну, в принципі.
Я, я, я не, не бачу, е, як кажуть, е,
Спілкування зв'язок.
Угу.
цей винятку якогось. Е, Пацюркевич і прокуратура – це одне ціле.
Зрозуміло.
Він в системі.
Є. Тобто ви мені зараз даєте ті ухвали, які вказані в вашій заяві, правильно? Мова про невиконання яких йде.
Так. А, ой, е, я тоді при вас ще дванадцять, дванадцять, дванадцять рішень суду, які не виконуються.
Скільки їх всього є? По-моєму, близько, близько.
А, а це, ну я кажу, всі вони є в матеріалах е, кримінального провадження, відповідно.
Угу.
А, а здається, навіть мені м, хтось з прокурорів казав, що е, вони отримують безпосередньо так само е, рішення, оці от вони отримали.
Хто?
Ну, що процесуальні керівники.
Процесуальний, і прокурор отримує також
Ні, процесуальний керівник, якщо я, наприклад, по собі суджу, якщо я ходжу в суд, виноситься постанова, наприклад, оскарження моїх дій чи бездіяльності, я в суді можу отримати від секретаря цю постанову.
Ні, ні, от так якби від двадцять другого сьомого, що було і направлено і в прокуратуру, і в,
Е,
слідчий.
і в слідчі органи.
двадцять другого нуль сьомого маєте на, на увазі вашу заяву з приводу не...
Десятого. Ні, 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 рішення оцього першого Степка було направлено як слідчому, так і прокурору.
Не факт, можливо, і було тільки...
Ну, згідно вимог, згідно вимог і заявленої системи е, суд, суд, е, відкриття рішень суду кур'єром доставляється, е, як правило, е, сторонам.
Mm.
І це по процесуальному і слідчому.
Мені, мені це говорив, там був Антрощак, якщо не помиляюсь, може я...
Mm. А то ж, ну, менше з тим, це судді відміняють, так.
Так, що подібно щось, може, міг забути прізвище, тому то він мені отаку сказав. Та в нас все є, Мирон Степанович, ви вже як закидали нас, ну, через суди.
Mm.
На, нам на, надаються рішення. Я кажу, добре, мені не, не треба там, бо, бо я щось копії йому давав в коридорі, прийми.
Mm.
Ні, в нас ми отримуємо окремо.
Mm.
Оригінали. Я, я за то.
Ні, ну, в принципі, в принципі, я згідний. Тобто, як я, я слідчий, я ходжу по справі, суд мені надсилає, або не надсилає в тому випадку, якщо я в залі в секретаря візьму, наприклад, нару-, наручно.
Ні.
Тобто, да, то, да, якщо присутні, бо є випадки, що, в принципі, ви самі знаєте, що участь слідчого і прокурора не обов'язкова, обов'язково участь.
Якщо присутній суддя. Так. Так, так, згідно, згідно.
Я розумію, коли, наприклад, е, е, коли він, е, що там е, давав, е, що це відноситься по слідчому, бо є ще по слідчому. Може, і то я не, не повірю, що, е, значить, е, от така сама з сімнадцятого Грицько е, по слідчому, бо е, є і слідчому, і тому дав, і ні, ні той, ні той не хотіли.
Мгм. Мгм.
Е, цей. В кінці кінців вони відкрили, але знов е, відкрили не по е, конкретно я звертався з заявою до е, відкриття кримінального провадження вже На Войтинського, теперішнє прізвище, він Скариняк, Палій, Войтинський М Б і Войтинський А...
Mm. Mm.
А ні, ні, і Войтинський, то він тепер М Б Мирослав Богданович, а це він був Андрій Романович перед тим.
Mm.
Ну, я ж не заперечую, людина собі може поміняти через паспортний стіл.
Це право, так.
Але чому він, чому не, не встановив прокурор те, що просили його про те, що він має бути, він має бути саме особою, яка продала мій автомобіль, і встановити е, доку, е, до,
Але чому?
На підставі яких документів?
е, на, на підставі яких документів? Всього-навсього. Тому що
А це коли було? Е, договір купівлі-продажу.
його не е, були, були наміри двадцять п'ятого вересня дві тисячі сьомого року.
Ні, ну, в принципі, подія злочину, подія злочину коли? В принципі, скільки виходить, дев'ять років тому?
Так, я не заперечую. Я ж, я ж навіть згоден, що його вже не, не, не...
Розумію.
А навіть його переповнені, я кажу, на що буде хліб їсти народний? Хай, як кажуть, ви вирішуєте питання про те, що достатньо встановити. Так він е, вкрав чи не вкрав? Це він вкрав. Е, тоді, коли був Палій, а тепер Войтинський М Б, і всього-навсього.
Mm.
Ну як може бути, коли в мене оригінал е, технічного паспорта?
Mm.
Зовсім в мене є. І...
Е, зрозуміло. Е, Мирон Степанович, е, на рахунок цих за, е, ухвал, я можу їх перекселити, так?
Можете, е, якщо тут, то, то можете прийти.
Та я собі тут перекселю тільки.
Так, а якщо е, вони всі в матеріалах наглядового провадження, то Ханишин.
Мгм.
А, то навіть знаєш що, то, то я маю віддати ці, е, там, е, Ірині.
Мгм.
О, це ухвалу. Наглядове провадження раз. А я ще буду е, доносити, бо це... Е,
А коли вам зручно? Ну, цього тижня вже не...
ну так мені матеріали е, витребуйте, я огляну.
І ми, та, та, ми собі погодимо, я витребую матеріали, в принципі. Да, давайте так, я розгляну три дні оці клопотання, вас повідомлю, вручу вам відповіді.
І ви мене повідомте. Так, так. Ну я надіюсь одне, що що би там не було, але матеріали повинні бути, тому що це з того і почати треба.
Так. Скажімо так, що...
Щоб е, я е, до вас претензій не мав, ви до мене. Ми можемо, ми, ми, ми взагалі повинні встановити обставини тільки з матеріалів справи.
Будь ласка.
І ні з нічого більшого, бо припущення не беруться до уваги. Це так.
Презумпція невинуватості. Згідні.
А з огляду на те, що е, підозрюваний визнав свою вину, в матеріалах справи присутній цей матеріал тут, що є.
Ой, а, а, а ну чи я маю ще Клопотання, якщо то я віддам, е, той, е, цей, е, якщо я тут взяв, е, от саме е, мого, мого цікавого е, злочинця,
Угу.
я можу вас прочитати, тому що, а, от в мене е, ця е, оригінал е, правоохоронні качелі, і, по-моєму, тут.
Угу. Ну, копія в мене є, я прочитаю.
Так, так, так. Ну, це не так важливо. Немає, але я вам скажу сторінку матеріалів справи, аркуш справи.
Угу.
Ага. Ні, ні, це погано.
Це ви зараз про що кажете? Аркуш справи. Про допит
Е, є пояснення, е, аркуш справи двадцятий.
цієї людини, так?
Пояснення від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі сьомого року Палія А Р.
Угу.
Е, в, корист, е, в, корист, е, в користуванні мого гаража і продав, а, він продав автомобіль ЗАЗ на П П е, Циганєєв. Це вже визнання в нього першого, а цей е, пише як Палій.
Угу. Угу.
Е, дійсно, він тоді був в сьомому році Палієм. Вже в наступному він став Вайтинським А В, але а от тут в десятому році, е, двадцять другого, саме е, Стрибко пише, як вже про Вайтинського.
Угу. Подивимося, бо.
І <clears throat> далі є, е, ці, є е, рішення судів.
Угу.
Гирич, голова.
Личаківського.
Личаківського суду своїм рішенням встановив, що Палій є бойківцем.
Угу.
Але ж цього не визнав прокурор і не, не, відповідно не, не дав вказівку і не, не змусив слідчого так само це встановити факт процесуальним рішенням, постановою. Розумієте? І відповідно, я просто я маю це рішення Гирича, але воно все є в матеріалах справи. Я нічого е, звідтам не е, добавлю, не, не відбавлю.
Угу.
Ми не можемо е, щось вирішувати, якщо не е, в матеріалах справи.
Предметно ми не можемо говорити без матеріалів справи, правильно?
Так, ми, ми, я вам покажу, ви встановите е, це процесуально. І після цього ми можемо е, далі говорити. Да, от, от саме так е, е, ми встановили в такому-то, це відміньте мені, ми встановили от, е, такий-то факт. Ну це буде юридично е, е, грамотно і до нас, і до вас, і до мене ніхто не, ма, не буде мати претензій. А так будемо один одному не довіряти і...
Зрозуміло. Е, що вам відмітити саме?
Е, та що я там, скільки там, двадцять хвилин чи скільки там пройшло, я перебував, та й все.
Перебував. Нема питань.
Більш нічого.
Мгм.
Тому що за матеріалами справи я буду вимагати е, дію, що от е, встановити, чи е, е, визнати, чи як.
Мгм.
І все, все стане на свої місця. Незважаючи на те, що це колеги чи як там, я, я розумію, тим більше в мене не стоїть питання ребром, як кажуть, перевиконати план, як ен ка ве де в тридцять восьмому чи тридцять сьомому році, перевип-, перевиконати план по, е, в, значить, е, е, репресіях врагов народу.
Репресія.
Ні.
Тоді перебили половину, ні, більшу половину офіцерського складу радянської армії. тридцять сьомий рік.
Ну, там глибше треба ставити питання. Я історію вчив і кажу.
Та я також, то така сторінка історії дуже.
І я, я, я хочу сказати, що була ця масштабна операція, і не настільки вона дебільна була, як, наприклад, хочуть казати, що там ослаблена боєздатність і так далі.
Мгм.
Було, це був день, але зато е, е, залишилися найбільш віддані, тому що е, кожний диктатор, який приходить, він е, своїх ставить сатрапів, як в Персії там.
Мгм. Мгм.
І е, це настільки, от чому е, Оце слово сатрап е, чи ставлеників перейшло.
М.
Тому що вимога була е, е, в Персії е, шаха до своїх підлеглих. Абсолютний послух. При найменшому, значить, карали, тільки однаково було покарання.
М.
Це насмерть. Тому що якщо він зайняв пост високий керівника провінції, значить, не могло бути, щоб змістити.
М.